Німеччина надасть Україні установки IRIS-T та «Гепарди». Олаф Шольц заявив, що найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, особливо протиповітряна оборона. Протягом наступних тижнів і місяців Німеччина надасть ці установки Україні, а також ракети та боєприпаси. Про це сьогодні сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц на церемонії відкриття конференції в Берліні. І також, за словами канцлера, разом з цим Збройні сили України отримують третю систему ППО «Patriot», про передачу якої у квітні заявляв міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Шольц також наголосив, що найнагальніша потреба української армії зараз – це зброя, боєприпаси, особливо системи ППО. Канцлер звернувся до міжнародної спільноти із закликом підтримати німецьку ініціативу зі збільшення спроможності української ППО усім, чим можна. І під час свого виступу президент України Володимир Зеленський зазначив, що зараз Україні потрібно додатково щонайменше 7 систем «Patriot», щоб закрити основні міста та зменшити можливість Росії розбивати цивільні міста ракетами і керованими авіабомбами. Також Україна та Німеччина сьогодні підписали декларацію про відновлення країни після війни. Зокрема, йдеться про підтримку українських приватних компаній та сприяння інвестиціям. Міністерства фінансів України та Німеччини підписали спільну декларацію про зміцнення двостороннього співробітництва та підтримки відновлення України після війни. Про це повідомляє видання The Guardian. Ми не обмежуємося формою підтримки, яка потрібна Україні для перемоги у війні. Ми хочемо зробити свій внесок зараз, щоб Україна могла визначити курс майбутнього зростання через свою відбудову, заявив федеральний міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер. За його словами, йдеться не лише про фінансові ресурси, але й про розбудову інституційних можливостей для підтримки українських приватних компаній та сприяння інвестиціям. Зазначимо, що декларація не є договором і не створює зобов'язань згідно із міжнародним правом. Ну а народний депутат Львівщини теж разом із делегацією в Бундестазі займається тим, щоб Україні надали більше зброї та протиповітряної оборони.
Наші завдання в Бундестазі Німеччини сьогодні обговорити з нашими колегами, німецькими депутатами, про додаткові системи протиповітряної оборони, а відтак кошти на відновлення енергетичної структури, а відтак спільні гранти для місцевого самоврядування, для міст України і Німеччини для відбудови шкіл, дошкільної освіти, медицини, а відтак всієї інфраструктури. І дякуємо німцям за рішення щодо додаткової системи «Patriot» вже сьогодні для України.